Готуємо смачну та ніжну намазку з кабачками до ваших канапок. Смачніше, ніж кабачкова ікра.
Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Я вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні я із задоволенням хочу поділитися з вами ось такою от апетитною, ароматною і навпрочуд смачною намазкою з кабачками. Вона чудово підходить до канапок з підсушеного хлібця, наприклад, або є смачнющим додатком до ваших улюблених гарнірів. Наприклад, до запеченої картоплі те, що потрібно. Я вже куштувала, тому сміливо можу вам рекомендувати. Це ситно, це просто готується і це, як на мене, смачніше, аніж звичайна кабачкова ікра. Тому, поки маєте ще кабачки, дивіться рецепт і обов'язково скуштуйте, тому що це дуже смачно.
Для рецепту підготуйте ось такі інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. А ще краще, ставте на паузу і вже починайте готувати. Або весь детальний опис шукайте внизу під цим відео. Починаємо ми з того, що беремо одну щедру морквину і натираємо її на крупну тертку. Можна дрібно нарізати. На пательню відправляю рослинну олію, буквально столову ложку. Туди ж натерту морквину. Зараз будемо нарізати цибулю. У мене ось такі дві середніх. Нарізаємо також квадратиками, кубиками, півкільцями, чвертькільцями, як хочете. Все одно будемо подрібнювати блендером. Відправляємо до натертої моркви, ставимо на середній вогонь і обсмажуємо все разом п'ять-сім хвилин, періодично помішуючи. Поки смажиться цибуля та морква, тим часом підготуємо кабачок. У мене сьогодні ось такий жовтенький, можливо, він якось інакше називається, напишіть в коментарях, будь ласка. Нарізаємо його на ось такі прямокутнички. І поки залишаємо. Через п'ять-сім хвилин цибуля з морквою готові, відправляємо туди кабачки. Нічого поки не додаємо, ніякої рідини, чи олії, чи спецій, просто смажимо разом їх. І цибулю з морквою і разом з кабачками смажимо ще десять хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Через десять хвилин додаємо дрібку солі, буквально сушений часничок я ще додаю, і для кольору куркуми. Цього можна не робити. Ще раз перемішали, бачите, жодної рідини немає. І все. Після того, як перемішала все зі спеціями, вимикаю вогонь. Трішечки нехай остигне, а тим часом я нарізаю кріп, можна будь-яку зелень, не хочу перебивати і просто наріжу дрібно. Далі в чашу блендера відправляємо кабачок, моркву, цибулю обсмажені. І сюди ж додаємо, в мене ось такий плавлений сир, ось беріть посилання, як його приготувати, плавлений сир по типу янтар. Можна просто взяти запаковані плавлені сирки, два.
І перебиваємо погружним блендером до пастоподібної маси. Далі додаю подрібнений кріп чи іншу зелень, перемішуємо. І всю масу буду відправляти в ось такий підготовлений контейнер з кришечкою. Дивіться, поки маса ще тепла, відправляємо її, розрівнюємо, вона ще досить рідка. Далі що ми робимо? Накриваємо в контакт харчовою плівкою і даємо повністю вистигнути. Після вистигання перекладаю до холодильника.
Ну що ж, апетитна канапочка вже переді мною, погляньте. Ніщо нікуди не тікає, прекрасно лягає на хлібець, консистенція та, що потрібна, дуже ніжна. Зараз куштую і все розповім. Смакота? Це ніжно в усіх розуміннях. Смак, консистенція, всього вдосталь. Це дуже смачно. М-м. І головне, ситно та корисно. В оригіналі ось таку намазку роблять зі звичайними плавленими сирками. Ті, що в прямокутничках продаються. Я ж зробила цього разу, е, я готувала сама плавлений сирок по типу янтар. Кому потрібен рецепт, відео прикріпляю ось тут домашнього плавленого сиру. І цей варіант, знаєте, набагато смачніший. Мені сподобалось більше. Однозначно так. Ще одна щира і смачна рекомендація від мене до вашого столу. Готуйте обов'язково і саме так, як я показую на відео. Точно. Не пошкодуєте. Це однозначно смачніше, ситніше і ніжніше за кабачкову ікру і готується, як на мене, набагато простіше. Усім смачного!
Друзі, обов'язково скуштуйте таку страву і не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки і допомагати просувати гарний, якісний український контент. А я свій таким і вважаю. До зустрічі в наступному відео.